Тут є фотографія з журналу тридцять шостого року. Робітня столярська Петра Мисули.
А, де? А, то на Міщанському братстві десь вийшов, напевно.
Так.
Так.
То вашого батька.
Так, так.
З якої сторони батько мав майстерню?
Як це? Тут во, я
З Острозької.
Зараз, зараз, зараз ми візьмемо фотографію.
з, заходив до льоху, там був якийсь вхід, напевно. Ну, ча, бо,
Ось, дивіться, від входу.
Отут.
Довоєнна фотографія.
ну, десь тут, во, в цьому районі, тут во, в льохах.
Десь отут.
Де, де зараз, по-моєму, там якийсь ресторан зробили, там щось, по-моєму, що є.
А, тут ресторан вхід був отут збоку.
Ну, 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 я не, ні, вхід, напевно, я не знаю, де вхід вже, бо я не пам'ятаю.
Певно, що отут.
Ну, десь в цьому районі десь.
Угу. Щось, може, тато за роботу більше згадував. Може, мав якісь замовлення такі особливі. Робив до війни столярку на якісь будинки.
А, може, якісь двері такі шикарні, як тепер до, до
Так, так.
Ну, я не знаю.
будинків він робив для багатих.
Ну, я пам'ятаю, робив Савуляку, тут во Савуляк був, тут во мешкав. Я пам'ятаю, що йому робив гарнітур меблі робив. Що я пам'ятаю, що я ходив за ним, бо він зробив і складав йому ті всі вітальню ту меблі то робив, то я то пам'ятаю, як я робив йому.
Угу.
От. Я знаю по розмовах тата, що він десь їздив, ну то ще був молодим. Їздив десь в Карпати, десь там церкву там що робив, Львів, там що там робив. Ну і знаю, що після війни тепер, по-моєму, тут у Теребовлянську лошні в церкві, для церкви, що приїжджав, робив для тої церкви лошні.
Угу.
Лошні, по-моєму, село. От, а що я знаю? То, а тепер цей, от, коли де зараз Ощадбанк центральний, і там тут той дім був трохи розрушений, а пізніше надбудову його робили. То цю столярку того зараз, то, що є, то, то тато робив, тато робив, то, то я запам'ятаю. Бо чому пам'ятаю, бо щось погоріли вони на тій, тій, бо вони робили вечір, вечірній, як халтуру, вечірній час робили, і фінвідділ накрив, то тато після чого інфаркт дістав, бо там мусив, що хотів, то що, ну там що й туди заштрафувати, що далі, то Вашенько викопив, що тут був якийсь начальник фінвідділу, забув прізвище його, то ходив кожен день, приходив літру горілки, тут тата пив, от, і так, і викопив ще в нього, пізніше його жінка там вішала ще десь, він тут десь хата була така. Ну, викопив ще, але то було, то, то я знаю, що на тій будові він погорів.